Всім привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про рольову систему у проєкті Seismic. Поїхали! Отже, Seismic – дуже крута блокчейн-технологія. Основні засади – це так, приватність, зашифрованість даних, 7 мільйонів доларів інвестицій, в seed раунді Andreessen Horowitz, Polychain Capital проінвестували в дану технологію, повірили в дану технологію. І одним із видів активності на даний момент в Seismic є рольова система. Отож, рольова система полягає в 9 поступових ролях, тобто 9 магнітуд є, які можете здобути. Для того, щоб їх здобути, вам, звичайно, що потрібно бути активними в чатах, створювати контент. Для того, щоб здобути, наприклад, магнітуду 1, тобто першу роль, вам потрібно створювати контент, але в Discord в гілку з контентом ви ще не маєте права її закидати. Вам потрібно відмічати лідерів у пості в Твіттері, і відповідно, що декілька робіт і якоїсь мінімальної активності в чатах в Seismic вистачить для того, щоб лідери видали вам першу роль. Тільки після того ви зможете створювати контент, закидати його в гілку в Discord, де буде відслідковуватися активність кожного учасника спільноти. Також є спеціальна гілка статистика, так, тобто там відображається вся ваша активність і в івентах, і скільки артів ви створили, і скільки одиниць контенту ви створили, скільки повідомлень написали, тобто вся загальна картина там показана. Загалом можете відслідковувати свою активність. Отже, це нам показує також, що проект цінує абсолютно будь-який вклад. Це і участь в івентах, і повідомлення, і контент, тобто в цьому напрямку потрібно розвиватися. І якомога більш оригінальний контент буде, то швидше зможете просуватися по ролях в даному проєкті. В цьому в мене все. Я бажаю всім вам досягнути вершин в рольовій системі даного проекту. Seismic виглядає дійсно дуже перспективно. Всі беріть активну участь в усіх активностях, які пропонує даний проект. На цьому в мене все. Я дякую вам за увагу і до зустрічі.